Що ви перестали робити, і це миттєво покращило ваше життя? Я перестав брехати сам собі. Я змирився з тим, що в мені є речі, які потрібно змінити. Я змирився з тим, що вірив у деякі речі, які мені шкодили. Я змирився з тим фактом, що я робив помилки. Я навіть не можу пояснити, яке це полегшення подивитися на себе в дзеркало і сказати: чувак, ти капець як облажався. Але ти можеш зробити висновки зі своїх помилок, вчитися на своїх помилках, рухатися далі та намагатися більше не помилятися. Ти не ідеальний, і це нормально. Просто тобі потрібно докласти зусиль, щоб стати кращим у майбутньому. Коли я навчався у старшій школі та боровся з депресією, для мене стало величезним зрушенням почати бути чесним із собою та іншими. Навчитися говорити собі «я почуваюся погано, але це нормально» було важко. Навчитися говорити іншим «у мене не все гаразд, і я не хочу про це говорити» було складніше, але не менш цінно. Те, що я не ховався за маскою ні перед самим собою, ні перед іншими, значно полегшило моє життя. Я часто повторюю собі щось на кшталт «я зробив так багато помилок, і я зроблю ще більше помилок», але важливо те, що я щосили намагаюся більше їх не робити. І це ніби підтримує мене, тому що раніше було просто «я зробив так багато помилок». Не спати достатньо. Раніше я регулярно не спав усю ніч. Мабуть, більшу частину останніх двох десятиліть я прожив постійно не досипаючи. До біса це. Тепер я сплю. Мені байдуже, які там термінові справи у мене є, або які демони шепчуть мені на вуха. Я, чорт забирай, подрімаю, навіть якщо для цього потрібна невелика допомога ліків. Це покращило якість мого життя на кілька порядків. Як людина, що страждає на безсоння, як? Я страждаю на безсоння приблизно десять років. Зараз мені двадцять дев'ять. Був момент, коли я протягом шести місяців спав по вісім годин на тиждень. Іноді я міг керувати автомобілем, а іноді ні через галюцинації. Мені допомогли ліки. Спробуйте кілька різних видів ліків. І за потреби попросіть ті, що просто відправляють в нокаут. Але, і я наголошую, тільки через лікаря. Будьте уважні до того, що ви вводите у свій організм. Періодів напіввиведення препарату, взаємодій. Просто будьте обережні. Поекспериментуйте з різними стимулами. Наприклад, зі звуками океану на Spotify, вентилятором, термогрілками, подушками для вагітних, обтяженими пледами, м'якими іграшками. Байдуже, головне, щоб це допомогло. Сон надзвичайно важливий для когнітивних функцій.
Надмірне обдумування власних текстових повідомлень перед тим, як їх відправити. У мене ж радше навпаки, принаймні з коментарями та публікаціями в інтернеті. Я щось пишу і думаю, а чи справді я хочу розпочинати цю суперечку, а потім просто видаляю коментар. У мене немає ні часу, ні терпіння пояснювати людям, чому вони дурні або неправі. Я перестала хвилюватися, що можу зробити щось не так, працюючи в саду перед будинком, і сусіди це побачать. Днями моя цицька випала з майки, коли я нахилилася, щоб прибрати лайно своєї собаки з газону сусіда. І, звичайно ж, сусід був на дворі. Я просто засунула її назад свою майку і пішла далі. П'ять років тому я б почала вибачатися або хоча б спробувала з'ясувати, чи бачив він. Але зараз мені байдуже. Це просто цицька. І до того ж цей випадок навчив мене, що варто ретельніше вибирати одяг. Це так кумедно. Я ненавиджу працювати у своєму дворі, бо впевнена, що мої сусіди дивляться на мене і думають щось на кшталт, що, чорт забирай, вона робить з цими ножницями для живоплоту, або невже ніхто ніколи не показував їй, як правильно користуватися граблями. У мене був друг, який точно погано впливав на мене. Довелося покінчити з тією дружбою. Мені тридцять п'ять, і у мене був хороший друг, з яким я познайомився у старшій школі. Він був мені як брат. Його мама навіть називала мене сином. Кілька років тому він почав спілкуватися з людьми, яких я ненавиджу. Інші люди також почали помічати зміни в ньому, коли він почав спілкуватися з цією групою людей. Але ніколи нічого не говорили йому прямо. У мене був епізод депресії через безробіття та незаплановану дитину. І цього друга ніколи не було поруч. Хіба що він щось хотів від мене. Зрештою, я перестав відповідати на його дзвінки. Навіть спільні друзі виглядають шокованими, коли я кажу їм, що не розмовляв з цим другом вже кілька років. Але вони розуміють, чому, коли я розповідаю їм про групу людей, з якими він зараз спілкується. Відколи я покінчив з цією дружбою, моє життя змінилося на краще. Я пройшов шлях від безробітного тривалістю майже три роки до заробітку близько двохсот тисяч доларів на рік. Зараз я набагато щасливіший. Люди досі іноді запитують мене, як справи у цього друга, а я завжди просто знизую плечима, бо мене це не цікавить, та, щиро кажучи, мені байдуже, як у нього справи.
Бездумно скролити все підряд щоразу, коли беру в руки телефон. Я перейшов з чотирьох годин щоденного користування телефоном до двох. Ще є над чим працювати, але я вже почуваюся набагато краще. Обірвав усі контакти з токсичним родичем-нарцисом. Можливо, це прозвучить божевільно, адже це було навіть не моє рішення. Так склалися обставини. Три з половиною роки тому мені поставили діагноз рак. Через тиждень моя дружина, про яку я піклувався, коли їй зробили кілька операцій, і повністю забезпечував її протягом тринадцяти років, вирішила, що вона не готова до такого і не може проходити через це разом зі мною. Тому вона мене покинула. Через півтора року у мене настала ремісія. І після того, як я пройшов через усі ці труднощі та біль, я раптом зрозумів, що моє життя на тисячу відсотків легше без неї. І незважаючи на діагноз раку та всі страждання, які з ним пов'язані, найбожевільніше те, що зараз я набагато щасливіший. В моєму житті більше спокою, я ще більш фінансово стабільний, незважаючи на те, що всередині мене знаходиться бомба сповільненої дії у вигляді раку, який може повернутися в будь-який момент, тому що той вид, що у мене, не лікується повністю. Ось чому я сказав, що це може прозвучати божевільно. Але один єдиний діагноз змінив хід усього мого життя, і через її вчинок я зрештою став щасливішим без неї, тому що я терпіти не можу людей, які роблять те, що зробила вона. Те, що вона зробила, було гірше, ніж просто зрада, і мені не потрібен такий мертвий груз у моєму житті. Не заощаджувати гроші. Як тільки я отримую зарплату, я беру одну тисячу доларів у своїй валюті і розділяю її на два рахунки. Один для довгострокових заощаджень, інший на випадок екстрених ситуацій. Бачите, як сума з часом зростає, зростає і зростає, і знати, що в мене є резервні гроші, це справді заспокоює моє серце. Перестав хвилюватися, що про мене думають інші люди, або намагатися показати їм, який я хороший. Я вийшов з мормонської церкви. Куріння – те саме. Я кинув курити два з половиною роки тому, у той самий день, коли моїй мамі сказали, що в неї хронічне обструктивне захворювання легень. Вона була завзятим курцем. З того дня я більше ніколи не торкався сигарет. Мама померла в березні цього року. Весь цей час я спостерігав, як важко їй було дихати. Видалив Фейсбук.
Замінив солодку газованку звичайною водою. Здається, у мене була хронічна дегідратація. Те ж саме, минуло вже більше двох років відтоді, як я востаннє пив солодку газованку. Я досі п'ю каву та звичайну газованку, але навіть так я почуваюся набагато краще. І це справді допомогло мені скинути вагу та зберегти результат. Найкраще, що моя колишня коли-небудь робила для мене, це змусила мене кинути кофеїн і солодку газованку. Ми перестали пити солодку газованку влітку дві тисячі шістнадцятого року, після справжньої залежності від неї і від кофеїну. Намагатися догодити всім і кожному. Як тільки я припинив це робити, рішення стали легшими, стрес зменшився, а пріоритети стали чіткішими. Перебування поруч з людьми, які завдають мені болю або яким я не подобаюся. Я беру на себе відповідальність, якщо я когось образила, зробила щось жорстоке тощо. Але якщо людина говорить щось погане про те, як я виглядаю, розмовляю, одягаюся, це булінг. Я перестала спілкуватися зі своєю родиною, бо вони постійно критикували зовнішність мого сина. Він чистий, щасливий, і ми його любимо. Це все, що має значення. Життя занадто коротке, щоб оточувати себе ненависниками. Оточіть себе любов'ю. Вживання алкоголю у пізньому підлітковому віці та протягом усіх своїх двадцятих років я пив майже без жодних наслідків. Потім теж, поки мені не виповнилося тридцять чотири, і похмілля почало посилюватися і тривати довше. Останнього разу, коли я напився, я не міг відійти три дні. Я ледве міг встати з ліжка. Мене ніби прибили до нього цвяхами. Це підказало мені, що, напевно, настав час кидати пити. Намагатися керувати щастям інших людей. Я дорослий, люди навколо мене також дорослі. Це їхня робота сказати мені, якщо вони засмучені, а не моя відчувати зміни їхнього настрою та реагувати перш ніж вони розсердяться. Вони вже дорослі, вони можуть висловитися, якщо засмучені. Я перестав стримувати свій гнів і потім вибухати у випадкові моменти. Тепер я просто висловлюю те, через що злюся, замість того, щоб применшувати або придушувати це почуття, дозволяючи йому накопичуватися і поступово перетворюватися на образу. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.